Теперь с интернетом беда. Весь фронт почти без интернета.
И мы получим достаточно устойчивый высокоскоростной доступ в интернет по аналогии со Starlink. Только это будут российские системы.
Получил говёное оборудование. Мы из говна делаем опять конфетку.
Что если упадет внешняя торговля, это катастрофа и для бюджета, и для возможности финансировать СВО, и для
Несколько бюджетов уже заявили, что они не способны выплачивать уже похоронные даже там деньги.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд антипропаганди. Тут ми вам розкажемо, як росіяни пророкують, мріють і обіцяють, що фронт посиплеться у Збройних сил України, а замість того самі зараз відчувають надзвичайний тиск та проблеми. І з чим це пов'язано, розкажу буквально за мить, а ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Ми будемо надзвичайно вдячні, якщо ви не забудете на старті нашої програми всередині або під кінець поставити свій лайк. Для нас це важливо для просування нашої інформації. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили, лишайтеся із нами, ви ніколи про це не пошкодуєте. Ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. А ще пам'ятайте про нашу соціальну відповідальність. Якщо ми не в армії, якщо ми хочемо і бажаємо собі перемоги, або Україні, якщо ви не є українцем, і хочемо програшу Росії, то треба діяти кожен день, бути активним. Найпростіше – це донатити і підтримувати Збройні Сили України. Тож я вам нагадую про наш збір на автівку для підрозділу мобільної дронової ППО. Ми збираємо на цілу інфраструктуру, яка буде обслуговувати наших військових. На кону 500 тисяч гривень, і я дякую всім, хто вже долучився, і третину від цієї суми ми з вами з допомогою вашої допомоги, за допомогою ваших донатів ми вже змогли закрити. Дякую вам за це. Друзі, маємо рухатися далі, тож долучайтеся до цього збору, шукайте посилання на нього в описі до нашого випуску, ну і насолоджуйтесь тим, що ми починаємо із російських проблем.
Что, интернет отключили, америкосы.
Саме так. Ну що ми за люди, якщо ми будемо ігнорувати факт того, що відсутність Старлінку суперсильно вдарила по російській армії. Відсутність сучасних технологій, новаторство, пам'ятаєте, як свого часу вже екс-головнокомандувач Валерій Залужний писав, що для того, щоб перемогти на полі бою, має бути черговий революційний стрибок, щось нове. Дрони були, оптоволокно вже було, і от мало відбутися ще щось. Але якщо звичну ланку забрати, якщо звичні засоби відрізати, то виходить, що російська армія просто сиплеться. Отже, весь фронт майже без інтернету, кажуть самі СВОшники. Залишився тільки російський військовий інтернет. Він, як ви могли би здогадатися, не працює. Якби працював, вони б не використовували західні старлінки. Як вони все це переживають, що говорять і кого звинувачують? Це, друзі, можна слухати вічно.
Теперь с интернетом беда. Весь фронт почти без интернета. Остался только у нас там БШПД, военный интернет, там широкополоска, который нихуя не работает. Вот. Из последних новостей я получил говёное оборудование. Получил говёное оборудование. Телевизор мой вообще в другой оборудке. И настраиваем это все. Изначально это все выглядело, конечно, не так, как в кейсе, но это выглядело намного хуже. Мы из говна делаем опять конфетку. Голова кипит. Завтра еще встреча с человеком другого подразделения. Настройки, хакерство и полный короче.
Але ж ви пам'ятаєте, що є принципова різниця, що говорять на фронті і як все це подають, відбілюють, виправдовують в пропагандистських студіях, де не стріляють, не літають, не помирають, де все чудово. А отже, у Соловйова хизуються альтернативою Старлінків. Так і кажуть, що ще трошки і Росія отримає власний Старлінк.
Вот буквально несколько часов назад общался с ребятами, не могу называть ни организации, никто это делает, но очень сильно порадовали по поводу спутниковой связи. Счет идет буквально там на месяцы, и мы получим достаточно устойчивый высокоскоростной доступ в интернет по аналогии со Starlink. Только это будут российские системы. Вот, поэтому, как говорится, уже скоро будет загружаться ракета, и все это будет выводиться на орбиту. Дай бог, чтобы это все удачно прошло.
Зачекайте. Останні декілька років росіяни тільки і живуть, що американськими винаходами. Вони крадуть абсолютно все, враховуючи і запчастини, і деталі до своїх дронів, до своїх ракет, ну і цілком і повністю Starlink. Яке ще трошки? Це ще трошки скільки? Роки, десятиліття. Зрештою, якби воно було, ви б це все використовували.
Никаких там таких количественных показателей, как это делают американцы, нам не надо для закрытия своей территории, поэтому все заработает успешно, ну, по аналогии, наверное, с европейским OneWeb.
Хоча нагадаю, що у московських студіях чекати можна скільки завгодно, в них час безкінечний. Інша справа, що кожен день він вартує російській армії своїх конкретних втрат. Нагадаю, що президент Зеленський стверджує, що за грудень росіяни втратили 35 тисяч своїх покидьків вбитими та пораненими. Уявіть собі, як ця цифра зараз помножується без Старлінку. Тож, звісно, пропагандисти можуть безкінечно заколисувати російське общество. Тільки інша частина СВОшників продовжує гинути.
И в этом отношении действительно у нас есть, ну, такое хорошее окно возможностей по тому, как противостоять европейцам, за исключением того, что Украина сейчас размещает весь свой военно-промышленный комплекс там. Как тыл, как эшелон и как передача технологий. И это сейчас уже имеет значение, потому что мы погасили Очень серьезную энергетику, тяжелую, там, тяжелое производство металлургии, машиностроения. Невозможно пушки выплавить, и для технологий нужны заводы. Это все сейчас находится на территории Европы. И они в какой-то части рады получению технологических как бы решений, но для нас это вызов, с которым нам придется каким-то образом думать.
Ну і давайте не забувати, що <laughs> якусь частину домашньої роботи зробили американці, а от інше добили вже самі росіяни. Не тільки в Старлінку проблема, ще й і як спосіб зв'язку, метод зв'язку використовувався Телеграм, який тепер штучно придушений. Тож в Росії вирішили запитати небайдужих людей поза політикою, малесеньких гвинтиків, путіноїдів, як вони ставляться до блокування Телеграм. Я б краще все ж таки послухала на соціальне опитування десь в українських окопах, але тим не менше. У росіян запитали, що вони думають про блокування. І несподівано, але вийшло щось дуже схоже на такий тихий вуличний бунт, де вони там в труні бачили цей додаток Макс, де все абсолютно жахливе, неприємне. Макс – це шпигунський додаток.
Ну, на Макс переходить я не была никогда, нафиг.
Никогда тоже.
В жопу вообще.
Я только в гробу в Макс перейду, вот честно.
<laughs> Нафиг.
Почему? Почему?
Да ну бред собачий, данные сливаются, типа защиты никакой, то есть по факту тебя взломать может каждый пятиклассник, который освоил, я не знаю, блядь.
Ужасно.
Неприятно.
В Макс не перейдем, потому что это шпионский червь, мы на такой не подписываемся.
Что будете делать дальше? Обходить как-то это замедление?
Покупать голубя.
Продолжайте пользоваться?
Продолжаю.
А если его полностью заблокируют, вы рассматриваете варианты перейти в Макс, например?
А я и Максом пользуюсь. И его не заблокируют.
Но в Макс точно нет. Прямо сразу против.
А вы продолжаете пользоваться Телеграм?
Да. Насколько это возможно. Без видео, пока просто сообщениями, конечно, продолжаю.
Хоча таке хочеться сказати, а чого вам боятися? Що такого носієм чого таємного ви є, що ви не хочете, щоб шпигунський додаток за вами слідкував? Одним словом, здається, що соціальні мережі стають ледь не надважливою свободою, яка була в месенджері, соціальній мережі, яка була у росіян. Тобто, коли в них відбирали життя, вони такі, а, ну і чорт з ним. А от Телеграм виявився дуже дорогим.
Есть какая-то моральная усталость от этого?
Да.
Да, большая.
Большая.
Попытка цензуры информации, чтобы был только вот один источник, вот, например, просто Макс один телеграм-канал, из которого получают информацию, которая выгодна государству, я считаю.
Но это Бля, хуёво. Ну, есть VPN, есть прокси.
Существует масса знакомых с фронта, и они очень недовольны этой блокировкой. Вот, все, что я могу сказать.
А что вы планируете делать дальше? Каким-то образом продолжите пользоваться Telegram или же перейдете, например, в Макс?
<laughs> Ни в коем случае, Макс, переходить не буду. Буду пользоваться дальше Телеграмом, пользуюсь VPN платным. Все отлично, все хорошо.
А знаєте, чому я ще надзвичайно скептична щодо будь-яких російських заяв, щодо їхніх розробок, новітніх відкриттів, альтернативи Телеграму, альтернативи Старлінку і не тільки? Для всього цього потрібно декілька складових. Ну, по-перше, це особливий вільний клімат, тому що нічого нового не народжується у тюрмі, в катівні, ні, життя там не зароджується точно. Друге, це, звісно, вільний капіталістичний світ. Недаремно все надсучасне, цінне, розумне, воно знаходиться або в Європейському Союзі, або в Сполучених Штатах Америки, де розвиватися конкурентно може будь-який бізнес. Саме тому, саме там і народжується компанія SpaceX, з'являється Starlink і не тільки. А якщо у Росії проблеми із грошима, якщо немає фінансів, інвестицій, якщо гроші дуже чітко пораховані і виділені винятково і тільки на СВО, то звідки щось візьметься? Подивіться, що навіть маргінал, перебіжчик і зрадник України Олег Царьов, навіть він усвідомлює і говорить буквально, що, наприклад, танкерна війна, як остання надія російського бюджету, зараз ставить під питання, а скільки ще буде існувати Росія та її бюджет, якщо танкери будуть добивати?
Вот эта танкерная война, которая происходит, ее последствия чрезвычайно опасны для России. Если будет сейчас мир, то да, все решается. Если нет, ну, перед страной встает очень серьезный вызов, надо будет как-то отвечать. Не отвечать нельзя, потому что если упадет внешняя торговля, это катастрофа. И для бюджета, и для возможности финансировать СВО, и для возможности поддерживать нормальный уровень жизни.
Катастрофа для бюджету може настати рівно із підтопленням навіть не останнього танкеру, бо або Росія торгує і заробляє, або грошей не вистачає ні на що. Тож Царьов, який в 22-му році разом із іншими зрадниками був вже під Києвом, був вже готовий приймати на себе повноту влади і ставати місцевим гауляйтером, тепер радить росіянам припиняти скоріше СВО. Минуло всього 4 роки.
Это поставит на грань существования России. То, что сейчас происходит с танкерами в открытом море.
Ну, а я планую далі тільки нагнітати. Одне за одним, заява за заявою. І тут не буде нічого українського, тут не буде нічого закордонного, ні. Ми будемо використовувати тільки російських спікерів та експертів, які кажуть, що ще й настає криза невиплат зарплат на оборонних підприємствах. А вони, я нагадаю, Найжирніші підприємства в Російській Федерації. Там, де збираються дрони, ракети, там, де працюють, я не знаю, в 5 змін, саме там були колись найвищі зарплати. Ну, а тепер один із політиків і яких там громадських діячів Дьомушкін стверджує про наростаючу кризу в економіці.
Меня приятель тоже, который ходит ко мне, вот сегодня занимается, да, в секцию, он работает на оборонном предприятии, ему уже полгода не платят зарплату. Вот он мне пожаловался. Я говорю: слушай, ну это же прямое уголовное дело. Ну, по идее, типа, сейчас же можно написать заявление и все. То есть полгода не платить зарплату на оборонном предприятии, ну как-то странно, тем более они там все госзаказ. Он говорит, да, но тем не менее, вот нас собирают руководители и говорят там, вот мы вам сейчас там заплатим 20-30 тысяч какой-то аванс, и вот опять ждите, потому что а иначе все, мы там типа всех распустим.
Ну і якраз як приклад він і наводить затримку тих самих зарплат, що скаржаться люди на те, що їм нічого не виплачують, що затримуються виплати. Хоча давайте порахуємо ще раз. Росія точно не доїдає останні рублі свого держбюджету. Наскільки ми розуміємо, фонд благополуччя, він проїдається, але все ще існує. Але здається, що такі об'єми і масштаби війни, яку розвернув Путін, цього не може потягнути навіть ціла Російська Федерація. Пригадайте, що більшість війн так чи інакше вони мали дуже конкретних своїх союзників. Зрештою, Друга світова, якою так пишається Російська Федерація, там вони були не одні. Ну а тепер ми бачимо, як найжирніша сфера – це воєнно-промисловий комплекс. І той в Росії занепадає.
Мы видим неплатежи, которые уже начинаются, мы видим катастрофические недосдачи в бюджете, где люди останавливают социальные, казалось бы, священные для власти выплаты, когда вот несколько бюджетов уже заявили, что они не способны выплачивать уже похоронные даже там деньги бойцам. То есть ну, у них, они не могут посчитать это и заложить в бюджете просто. Они же не могут заранее предсказать, сколько им нужно будет платить денег, да. Они же не могут посчитать потери, да, не могут посчитать выплаты эти.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України, тому що хто, як не ми, зробимо нашу армію сильнішою. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!